Варто лише відкинути все зайве, і всього лише за 20 хвилин сучкуваті колоди перетворюються на меблевий гарнітур, грубий, але з натуральної деревини. А ось тут потрібно кожній гіляці знайти своє місце. Трохи зелених рослин додадуть конструкції привабливості.
Так як бревен було невеликий вибір, то разом із колегами ми придумали такий, як то кажуть, маленький уголочок місця відпочинку.
Для більшості лісорубів, представників чи не найважчої професії у лісовій галузі, це може здатися дитячою забавкою.
П'ять конкурсів, там валка лісу, відокремлення сучків, точне комбінувальне розкражування, монтаж ланцюгів. Ну, вдруге ми ввели це лісоруб митець. У нас було, проходили лісоруб найерудованіший, а це лісоруб митець. Тобто не тільки валити ліс, а творити із сучків, з непотрібної деревини, вони можуть творити чудо.
Конкурс відбувався під допитливим оком глядачів та під музичний супровід бензопил. Намагання тих, хто все ж після основної програми змагань знайшов у собі творчу наснагу, були заслужено винагороджені аплодисментами та грошовою премією.